Доброго дня! Я Григорій Кравцов, експерт з фандрайзингу. Більше ніж п'ятнадцять років я працюю в громадському секторі та суміжному секторі і займаюся питаннями фандрайзингу. От за час я працював на різних посадах, як грантовий менеджер, переговорник, представник, амбасадор організацій та проєктів. Працював з різними джерелами фандрайзингу, державними коштами, коштами міжнародних фондів, коштами бізнесу та іншими, іншими ресурсами. Власне, за цей час я подав більше сотні грантових заявок, з них сімдесят були виграшні. Загальна сума виграних грантів більше восьми мільйонів доларів. І найбільший виграний грант на суму один мільйон євро. Ми поговоримо про фандрайзинг, і треба знати, що це поняття включає, власне, пошук ресурсів для вашого проєкту, діяльності, організації, компанії тощо. В даному випадку є різні інструменти фандрайзингу і джерела фінансування. Державні кошти, бізнес, міжнародні гранти, благодійні внески тощо. Ми в нашому короткому курсі поговоримо виключно про грантові конкурси, як з ними працювати, які помилки виникають основні з ними. Що таке грант? Грант – це безповоротна фінансова допомога. Тобто ви отримуєте кошти фінансові для реалізації вашого проєкту або ідеї. Треба знати головне. В грантах вони надаються на конкурсній основі, і дуже часто виникає ситуація, коли ви готуєте проєкт, подаєте його, але не отримуєте виграш. Це нормально. За час своєї кар'єри в даній сфері я неодноразово отримав відмови. Як бачите, це не вплинуло на загальний результат. Відмова – це просто привід попрацювати краще над вашим проєктом, вашою ідеєю, зрозуміти, до кого ви маєте йти з цією ідеєю, кому вона буде цікава, що можна і покращити в ній. Тому якщо ви навіть будете отримувати відмови, все одно це не привід пускати руки, працюйте над собою, над вашими знаннями, над проєктом, обов'язково все у вас вийде. А цей короткий курс вам в цьому допоможе. Успіхів вам у грантах та діяльності.